Так, ну оскільки я перегородку, можна сказати, закінчив, ось вона, моя красавиця, стоїть. Я вже тут прибрав. От. І оскільки ще було трохи часу, то вирішив розпланувати електрику, ну, в основному якби світло. Тут в коридорчику на другому поверсі. І так виходить, що ось там у нас внизу є вимикач для того, щоб включити або виключити ось тут люстру на сходах. І також тут, коли ми вже піднялися, ось тут теж є два вимикачі. Один вимикач буде вимикати люстру над сходами, а другий буде вмикати люстру ось тут в коридорчику. Також тут зробив дві розетки. Спершу думав робити їх ось там біля санвузла посередині якби цієї частинки, але вирішив все-таки тут, тому що а вдруг комусь захочеться попилососити ось тут ось ці сходи. От, і відповідно звідти буде трошки далі, а звідси буде якраз нормально. Тому виходить так, що я зробив ось тут дві розетки. Одну розетку якби для пилососа, ну а другу розетку запасну, може потрібно буде. Все одно лінія буде йти сюди, тому дві розетки є. Далі у нас виходить наступним чином такі сценарії. Тут кімната жила, відповідно тут ми світло вимикаємо, відкриваємо двері в праву сторону сюди, і з цієї сторони буде вимикач включити світло в кімнаті. Все, якби в цьому зайшли в кімнату, потім вимкнули або вимкнули, зайшли в кімнату, тут так. У нас також є дві жилих кімнати ось тут прямо. Получається, що тут у нас світло включили в цьому коридорчику. Пішли сюди, в цю кімнату, тут двері відкриваються в праву сторону. Ну, відповідно, тут за стіною буде вимикач. От, ну і виходить трошки, можливо, незручно, тому що тут світло вимкнули, і треба ось сюди йти, щоб тут вимкнути світло. Ну, небагато, два кроки, звісно. От, але це з цієї кімнати. З цієї кімнати буде більше. Тобто, знову ж таки, двері відкриваються у нас вже в цю сторону. Відкриваються, і після цього а, треба буде виключити світло в коридорі. Тобто я вирішив поставити ось тут ще один вимикач. Тобто, виходить так, сюди ми заходимо в цю кімнату, двері відкрили праворуч, світло включили, тут вимкнули, вимкнули світло і пішли в кімнату. Аналогічно і тут, виходить, двері відкрили, включили світло, ось там світло десь буде, ну і тут вимкнули світло, досить зручно. Тепер наступний варіант — це Коли нам треба пройти в санвузол, значить, виходить, знову ж таки, ми йдемо в санвузол. Тут буде два вимикачі, тут дві половинки буде стояти і один цільний. Два вимикачі, значить, включає один світло всередині в санвузлі і інший буде включати дежурне світло. Тобто так само, як і на першому поверсі, у нас тут буде дежурне світло. А цей вимикач буде вимикати світло тут в коридорі. Тобто треба, наприклад, там пройтися з кімнати, так, підійшов сюди, зайшов, зробив там справу, включив, виключив, все якби доступно. От, і остався кабінет. З кабінетом трохи, виходить, не дуже добре, але вирішив я так, що двері будуть відкриватися не всередину, а будуть відкриватися назовні, ось в цю сторону до цього вугла. Пов'язано це з тим, що з цієї сторони у нас тут є труба опалення, і відповідно, якщо двері відкривати сюди, то вона, вони будуть закривати постійно цю трубу, або прийдеться їх тримати закритими. А тут вікно, сонце, тому хотілося б, щоб двері були якби так відкриті по максимуму. На цю сторону, звичайно, незручно двері робити, на цю сторону незручно двері робити тут. Тому, виходить, єдине місце сюди. Ну і тут е, планую я розмістити також щиток другого поверху. Тому все, в принципі, непогано. Ці двері сюди відкриватися не будуть, вони будуть відкриватися туди, в ту сторону, тому все нормально. Отже, виходить, що двері ми відкриваємо на цю сторону і повинні включити світло. Світло буде включатися справа, ось тут. Ось тут буде включатися світло, але ж треба тут виключити. Так, тобто або сюди ми біжимо, або туди ми біжимо, або ще далі біжимо. От, таким чином я вирішив все-таки цього не робити і поставити ось тут ще один вимикач, який тут світло вимкне. От. Не зовсім стандартне рішення, тому що всередині, виходить, вимикач, який в коридорі буде вимикати світло. Але зручнішого варіанту я не придумав, тому що, наприклад, якщо ставити зовні його, то виходить так, ми двері відкрили, значить, зайшли, клацнули, потім руку треба переносити сюди, клацнути, а так якби ти заніс, включив, виключив і на цьому все. Єдине, що ще треба буде подумати по логіці, виходить, що цей вимикач повинен бути до коридору, а цей вимикач повинен бути всередині. І тут теж буде дві клавіші, скоріше всього, на дві люстри. Тут у мене, виходить, три блоки, ось там почти метр вісімдесят десь на На п'ять чи на шість, десь приблизно так. Тому якби дві люстри я тут планую поставити і тут двойний вимикач. От. Логічно, звісно, коли заходиш, то включити тут і виключити тут. Да, раніше включити, потім виключити. Але не зовсім якби так. Якщо ти в кімнаті знаходишся, то виходить, що ближче цей вимикач, а цей вже дальший коридор. Тому таке якби не зовсім стандартне рішення, але, але воно таке буде. Ну і без сюрпризів, звичайно, не обійшлося. Я кріпив тут на е, уголки ось ці блоки, і треба ж так, щоб відповідно тут у нас були кріплення. Ось вони там виглядають. Тому, якщо не вдасться засунути підрозетник сюди, то прийдеться трошечки підрізати там, відповідно, ці шурупи. От. От такий от сюрприз. Ну, коли, в принципі, немає такого плану на абсолютно все, то такі можуть бути нюанси. От, також, я думаю, що е, тут електрика буде йти по підлозі. Е, от, і ну, я так поки що думаю, що по підлозі, хоча не факт. От, можливо, наверх. Але зверху тут, виходить, у нас є ось тут арматура. От, тому не хочеться якби штробити. Якщо буде доверху йти, то не хочеться штробити доверху. Підемо сюди і будемо далі вже йти вниз. Вниз можна і звідси йти, відповідно, або по цій. Ну, ця стіна більш така, якби надійна, ніж ця перегородка, тому можливо, що я зроблю на бік, а потім донизу. Отакі от у нас справи тут на другому поверсі. Ну, тут не так складно, в принципі. От єдине, що треба буде зрозуміти, де і як має йти електрика.